Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я хочу з вами поговорити про роботу в Канаді і ще розповім дещо, від чого я вже в шоці 2 дні, і мені буде потрібно почути вашу думку з цього приводу. Тож не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Дякую кожному за вашу підтримку. Я живу в Канаді, в місті Торонто вже рік і 4 місяці та працюю пекарем в кав'ярні рік і 3 місяці. І знаєте що? 2 тижні тому на роботі я сказала про те, що я звільняюся. Мені було складно про це говорити, тому що це моя перша робота, і я думаю, комусь знайомо, що саме першу роботу дуже складно змінювати. Та й я до неї прив'язалася, тому що в мене там є друзі, знайомі, і я знаю все, що мені потрібно там робити, але в мене на то була причина, про яку ми з вами потім пізніше поговоримо. Та й взагалі я попередила про звільнення за місяць до того, як я піду. Я думаю, що це нормально часу для того, щоб знайти нового працівника і щоб я його навчила. І в мене ще буквально залишилося 1,5 тижні, і потім я вільна. Ще коли я сказала про звільнення, дві людини, які працювали баристами, теж сказали, що звільняють, але вони буквально ще 1,5 тижні попрацювали і пішли. І дівчинка одна звільнилася через те, що в неї закінчується work permit, і їй терміново потрібно повертатися в країну, звідки вона родом. Але знаєте, це брехня. На роботі знає тільки три людини про те, що вона насправді залишається в Торонто, і про те, що через місяць або там декілька вона відкриває свою кав'ярню, також в французькому стилі. Я зараз також працюю в кав'ярні в французькому стилі. І як ви думаєте, як далеко вона відкриває від цього закладу? 100 метрів. Просто я в шоці. Я думаю, що потім буде такий скандал, коли вони про це всі дізнаються, тому що одного разу вже був такий випадок півроку тому, що менеджер, яка працювала на кухні, вона була краща подруга власниці, і потім та менеджер, вона пішла через те, що хотіла знайти себе та своє призначення в житті. А вийшло так, що вона через тиждень відкрила свою кав'ярню, але то було десь, напевно, 2 кілометри від цього закладу. І вони там також тоді так багато сперечалися, але зараз все норм. І як бачите, буде скоро новий скандал, коли всі дізнаються.
Ну і взагалі я знаю про те, що ця дівчинка буде відкривати заклад через те, що вона мене запрошувала там працювати, тому що якби ми з нею в нормальних відносинах, але я туди не піду, тому що в мене інші плани. І зараз я вам розповім історію, з якої я просто в шоці і вже декілька днів не можу заспокоїтися, і в мене просто це в голові не вкладається. В нас же звільнилися баристи в кав'ярні, де я працюю. І власниця була в шоці, бо їй потрібно було терміново нових працівників. Дівчинка, яка допомагає їй з менеджментом, вона працює зараз і на кухні, вона проводила інтерв'ю і потім запросила на стажування одразу 5 людей. Я думаю, ви чули про те, що Канада багатонаціональна країна, і тут багато іммігрантів, тобто це країна іммігрантів, і їх тут багато. Тож на стажування прийшли люди різних національностей. Це було два хлопці з Кореї, одна дівчинка-українка, потім ще з Індії і з Нігерії дівчинка така темношкіра. І знаєте що, коли власниця кав'ярні приїхала, вона їх так всіх подивилася, вона була, звичайно, що привітна, але потім на наступний день, коли я прийшла на роботу, і ця дівчинка, яка допомагає з менеджментом в кав'ярні, вона мені показала переписку з власницею кав'ярні її, і я просто, коли читала, була в шоці. Тому що власниця кав'ярні почала просто про кожного ось так по пунктам переписувати, що їй там не сподобалося. Хоча вона навіть з ними толком і не спілкувалася. І, по-перше, написала про цю дівчинку, яка з Нігерії, вона така темношкіра і вона трохи в пишних формах. І вона написала, що вона не хоче бачити тут чорних людей. І я така, що? Ну, тобто, як таке взагалі можна написати? І вона ще написала, що вона має трохи зайву вагу, і якби вона не хоче бачити нездорових людей в кав'ярні. Потім ще був хлопець, який з Мексики, і він, до речі, сказав, що він змінив ім'я тут, ну, так, просто для резюме, для того, щоб його викликали на співбесіду та на стажування. Тому що він сказав, що якщо люди бачать мексиканське ім'я, то вони навіть не дивляться резюме. Тому ловіть лайфхак, якщо ви змінюєте резюме або досвід роботи, то не хвилюйтеся, це ніхто точно так перевіряти не буде, тому все окей. І вона сказала, що також цей хлопець з Мексики не вписується в інтер'єр і взагалі в загальну атмосферу європейської кав'ярні. І його також відмели. Потім за дівчинку, яка з України, привітна дівчинка, мила, така, знаєте, дівчинка з пишними формами, низенька, але власниця про неї також написала, що я не хочу, щоб ця дівчина тут працювала, тому що вона too fat.
Тому що вона дуже товста. І я після цих слів просто випала. Я думаю, як таке може написати людина? Потім менеджерка почала писати, що ця дівчинка класно працює, вона чудова, привітна, мила, і ще в неї англійська класна. Але знаєте, що власниця написала? Що якщо ти хочеш, щоб вона тут залишилася, скажи їй про те, що їй потрібно скинути зайві декілька кілограмів. Якщо б ви знали, мені хотілося і плакати, і сміятися через те, що я працюю тут вже рік і 3 місяці, і я не знаю, що це за людина та яка її сущність. Тому що думати таке і сказати прямо про те, що людина товста, ну, я не знаю. Мені це було зовсім неприємно читати. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, тому що я була в шоці. Всі ж кажуть, що Канада – це країна іммігрантів, що тут всі привітні до нових людей, що немає різниці, якого ти кольору, якої ти раси, національності, всі до тебе будуть привітні. Але, як бачите, ні. І я хочу сказати так, що в Канаді є люди, звичайно, що стрункі, але багато людей, які з зайвою вагою, тобто прям є дуже-дуже великі, і, в принципі, люди до цього ставляться нормально. Це кожного право на життя, і ніхто не може вирішувати, як йому виглядати. Тому після того, як я побачила те смс, я була в шоці. І просто знаєте ще в чому прикол? Що за 2 дні до цього власниця кав'ярні, ми з нею так розмовляли, ми, в принципі, в нормальних відносинах, і вона сказала, що ось, Вікторія, в мене велика проблема, я погладшала на 5 кілограмів, тому що я там їла багато чогось, я там щось полюбила. І я така думаю, оце людина має два обличчя. Ну, тобто, блін, як так можна казати? Але так, власниця кав'ярні, вона низька ростом, вона така струнка, але вона не з Канади. Тобто вона також іммігрантка, яка приїхала багато років тому сюди. І як можна взагалі таке казати про людей? Ще хочу завершити історію з цією дівчинкою. Знаєте, тоді ж власниця кав'ярні приїжджала, і вони з нею трохи поговорили, так чисто перекинулися декількома словами, і власниця сказала, що, ну знаєш, в кав'ярні, коли ти починаєш працювати, ти спочатку гладшаєш, набираєш кілограми, а потім ти худнеш, і тобі якраз буде це корисно. Я не знаю, де толерантність, будь ласка, скажіть мені. Тому, якщо ви думаєте, що в Канаді тут все супер класно, також цього немає, але я думаю, що все залежить від людей. І я ще хочу сказати вам, що багато людей тут расисти, вони оцінюють людей за кольором шкіри та якої вони національності. Звичайно, що я не кажу про канадців, які тут багато років живуть, вони, в принципі, привітні та нормальні. Але про іммігрантів, які приїхали сюди там нещодавно, Або також давненько, вони, оце в них є. Тому що я також на роботі спілкуюся, от щодо власниці, вона тільки любить тих людей, які там з Канади або білі. Бо що не раз я бачила, як вона відноситься до тих людей, звідки вона родом, які хочуть на неї працювати, тому що вони знають одну мову, і вона до них відноситься як до людей другого сорту. А ті люди, наприклад, з якими я працюю, азіатами, вони просто ненавидять білих людей. І знаєте, при мені було так, напевно, разів 4-5, коли вони сказали "I hate white people", і я така: "Що? Будь ласка, повтори, скажи мені, що ти маєш на увазі". Вона така: "Ну, тебе це не стосується, це просто усіх інших я не люблю, бо вони такі, типу, мають корону на голові". І я така: "Що?" І я просто, знаєте, мене з кожним днем дивують люди, які тут живуть. Звичайно, що по цим людям не можна судити за всю країну, тому що Канада дуже велика, і я думаю, що ця проблема тільки в великих містах, де багато різних національностей, і вони також, знаєте, між ними є якісь там такі суперечки, але в принципі, не знаю, я не відчувала до себе ніякого такого, знаєте, тиску там, або що я там не так виглядаю, або що я затовста. Тепер ми на роботі з дівчатами там в нашому особистому колі, тому що про це знають зараз майже всі на роботі. І ми почали жартувати, що тепер не можна їсти нічого солодкого, бо якщо ми погладшаємо, нас звільнять. Але знаєте, я звільнилася і не через це, але в мене після цього також відбило будь-яке бажання працювати далі на ту людину, тому що мені важливо, на кого я працюю. Бо якщо ця людина думає так, то я не хочу для неї працювати, бо мені просто неприємно. Але взагалі я звільнилася через те, що ми думали переїхати. І знаєте, ми переїзд наш планували буквально ось через декілька тижнів. І так, це дуже швидко, але він може і не трапитися, тому що ми трохи зараз змінили наші плани. Але взагалі ми хотіли переїхати в Сполучені Штати. Так, я вам про це кажу, я також хвилювалася розказати це, тому що останній місяць ми про це думали, і в нас багато чого змінилося, і в Канаді також не дуже просто поїхати, тому що багато чого потрібно зробити до переїзду. Тому я вирішила ще записати одне відео, де розповім все, що ми хотіли, як ми хотіли зробити, що ми зробили вже і чому ми не їдемо з Канади. Ми все-таки прийняли поки що, ми так думаємо, що ми тут залишимося, але в нас ще є місяць на роздуми, тому, можливо, ми ще й поїдемо, але я думаю, що ми все-таки тут залишимося, тому що також багато що змінилося, і я вам про це також розповім. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і напишіть, що ви думаєте з приводу того, що Люди так прямо оцінюють інших людей за те, як вони виглядають, і мають право казати їм, що вони там товсті або не товсті. В мене просто шок. Всіх люблю, ціную, бувайте, дякую вам за вашу неймовірну підтримку. Ціную кожного, любі друзі. З вами була Віка і до нових зустрічей!